Всім привіт гостям, підписникам та підписницям мого каналу. дев'ятнадцятого лютого двадцять четвертого року прийшов до себе до пасіки проконтролювати початок сезону, зняти для вас коротеньке відео. У мене сьогодні чудова погода, сонячно, тихо. Дати відповідь на ваше запитання, яке найчастіше в мене є на каналі. Неодноразово ви запитували і минулого року, минулого сезону, та й цього року, і по телефоні, і в своїх коментарях. Це, а що то у вас за дроти між вуликами по пасіці? Вони білого кольору, тому їх помітно, помітно на кожному відео. Хто зі мною з минулого року, той, напевне, вже чув неодноразово, бо я пояснював, що то є весняний обігрів, обігрів, який я вмикаю після першого весняного обльоту. Кожного року дата весняного обльоту може трішки змінюватись. Цього року так сталося, що весняний обліт у мене був дванадцятого лютого, тому вже тринадцятого-чотирнадцятого лютого обігрів був вімкнений. Як бачите, обігрів я використовую лише в дерев'яних вуликах. У пінополістирольних вуликах я його не використовую, тому що в тому немає абсолютно ніякої потреби. Розвиток сімей у них і так є дуже і дуже добрим, тому тільки в дерев'яних. Перший обігрів я створив одинадцять років тому. Потім років три-чотири його вдосконалював. Тому, як самі розумієте, певний досвід маю. Потрібен вам мій досвід або ні, я буду вирішувати на основі переглядів даного відео, на основі ваших коментарів, які ви будете писати або не будете, на основі лайків, які ви будете ставити або не будете. Тема ця достатньо складна. В одне відео я нічого вам не розповім, тому це відео буде таким вступом. Але все про все поступово. І так почну із самого початку, для того, щоб ви розуміли, потрібен він вам взагалі або ні. Для чого я створив обігрів для бджіл. Дехто з вас може заперечити і сказати, що то все воно абсолютно не потрібне, що бджілки самі знають, що їм робити і як їм розвиватися. Дещо, дещо я тут можу погодитись, а дещо і ні. Кожного року погода, як бачите, змінюється.
До того дійшло, що бувають обльоти у нас і в січні місяці, і в лютому. Потім може бути холодна весна, як минулого року, і дуже тяжко узяти з такою погодою весняний мед. Так сталося, що дев'яносто відсотків замовлень приблизно, ті, які в мене є, вони саме на весняний мед, на різнотрав'я і на акацію. Деякі бувають на липу. Для того, щоб мати такий мед, я й створив цей обігрів. Він допомагає наростити бджолину масу. Вже до акації бджілки йдуть приблизно там до двадцяти рамок. Кожного року трішки по-різному. Ви про все побачите поступово. Таким чином я можу брати весняний мед. Саме той мед, який має більш-менш нормальну ціну. Коли я створював пасіку, в мене не було такої мети отримувати мед десятками тонн, а потім його здавати за ніпочем, якщо чесно. Тому для мене важливо видбати тонну дві меду, але мед той має бути хорошої якості, високої, для того, щоб клієнти, які в мене є, які я напрацював роками, їли нормальний якісний продукт і тільки дякували. Підійду зараз я до обігріву і про все поступово вам буду розповідати. І так ви можете поруч бачити два вулики. Вулик під номером двадцять чотири. У ньому знаходиться сім'я, нагрівальний елемент і термодатчик від терморегулятора, за допомогою якого я й контролюю температуру по всій пасіці. Вулик під номером тридцять два. Для бджілок я вже не використовую, але він має непоганий дах, у ньому сухо, тому я в нього помістив трансформатор і терморегулятор. Помічник, як бачите, завжди поруч. Перша моя порада. Якщо ви не електрик і не можете зробити розрахунків, ті, які будуть потрібні для того, щоб виготовляти нагрівальні елементи, я б вам радив знайти таку людину, яка вам це все виконає. Тому що розрахунки будуть різними, вони будуть від того, який ви будете трансформатор використовувати. Вони можуть бути тридцять шість вольт, двадцять чотири вольта, дванадцять вольт. Від цього й будуть розрахунки. Я покажу, який я використовував на початку, як тільки створював обігрів. Як бачите, нуль двадцять п'ять кіловата, маркування п'ятдесят герц, тобто двісті п'ятдесят ватт його потужність і тридцять шість вольт. Тобто всі мої розрахунки були від цього трансформатора. Нагрівальні елементи я створював саме для нього. Пізніше Пасіка додавалась і нагрівальних елементів було більше. Мені довелось використовувати більш потужніший трансформатор для того, щоб він не перегрівався. І цей у мене залишився поки що не при ділі. Відкрию спочатку вулик, у якому знаходиться трансформатор і терморегулятор. Покажу вам. Ось такий це має вигляд. Можливо, можете чути, він працює. Ось такий у мене є трансформатор. В минулому це зварювальний апарат, достатньо потужний. Для нього ті нагрівальні елементи, які зараз приєднані, не є великим навантаженням, він навіть не нагрівається, тому працює роками. Внизу, як можете бачити, є терморегулятор. Температура, надіюсь, буде видно. На даний момент тридцять сім і сім. Друга порада. Як бачите, терморегулятор у мене якісний. Це терморегулятор від теплого полу, той, який використовують для обігріву квартир, будинків і так далі. Не рекомендую вам купувати терморегулятор, який використовують для інкубаторів. Вони занадто слабкі, і навіть якщо ви будете обігрівати десять сімей, для нього то вже хоч і невелике, але навантаження, і якість їх, чесно кажучи, бажає кращого. Зараз відкрию сім'ю і покажу, як саме встановлений термодатчик, який, як бачите, пішов від терморегулятора до вулика, і сам нагрівальний елемент. Відкрив сім'ю. Ось такий вона має вигляд на даний момент. Як бачите, вже ніякої мішковини. З'явилось одіялко, утеплювач і плівочка. Що і для чого, про все буду розповідати в наступних відео. Покажу вам термодатчик, де знаходиться, ну і сам нагрівальний елемент, якщо нам бджілки дозволять його подивитись.
Ось ви можете бачити термодатчик, який йде від терморегулятора і до нагрівального елементу. Сам нагрівальний елемент у мене ось. Він виконаний під форму самої рамки, про його будову і про все інше в інших відео. Бджілки, як бачите, активні, спокійно себе поводять біля нагрівальних елементів. Там на даний момент мед повністю розсахаряний, їм дуже легко його брати. Також в рамочках вони знаходять пергу з минулого року. Такі рамочки я заготовляю і зберігаю до весни, і потім використовую для раннього розвитку. Надіюсь, відео вам було корисним. Якщо маєте бажання продовження цього відео, пишіть, коментуйте. Буду радий почитати ваші коментарі. Всім добра, миру, злагоди, хороших медозборів. Пока-пока.